Доброго дня, друзі! Багато хто для того, щоб здешевити відгодівлю бройлера, виготовляє самостійно комбікорм. Тому сьогодні я вам розповім про премікс KO-KO-КОРМ відгодівля для бройлера 2,5%, який також підходить для будь-якого м'ясного напрямку птиці. Це висококонцентрована добавка. Норма ввода 2,5%. Тому мішка 25 кг вистачає для приготування однієї тони готового корму. Але, друзі, слід пам'ятати, що його потрібно ретельно та гарно вимішати. Важливим компонентом для виготовлення якісно готового корму являється білкова група. Це макухи соняшника та сої, а також шроти. Тому пропонуємо вам високоякісну соєву макуху власного виробництва. А ось тепер, друзі, розпаковка. Оп! Друзі, важливо, на звороті етикетки знаходиться інструкція по приготуванню корму для бройлера. Кожен може обрати те, що потрібно саме вам і вашому господарству.